Старості. Дитина доглядить, підтримає, утішить, закриє очі.
Під затяжні та сумні сигнали тролейбусів сьогодні у Рівному прощалися зі старшим лейтенантом Олегом Устиновим. п'ятдесятирічний чоловік загинув у Донецькій області, потрапивши під мінометний обстріл. У мирному житті рівнянин працював начальником служби рухомого складу тролейбусного управління. На головний майдан обласного центру прийшли колеги героя, його рідні та друзі.
Працювали в нього під його керівництвом.
Да, під його керівництвом працювали.
От.
Я слюсаром працював.
Нормальний чоловік був, нормальна людина.
Хороший начальник був у нас, хороший майстер.
Людина, добрий, розсудливий, зі всіма спілкувався.
Общався з усіма по-людськи все.
Колектив до нього хорошо всі відносились.
Олег Устинов тривалий час працював на підприємстві «Рівнеелектроавтотранс». Співробітники запам'ятали його як відповідальну та вимогливу до роботи людину. Олег повертав до життя тролейбуси, а з початком повномасштабної війни вирішив стати на захист країни та допомогти повернути окуповані ворогом території.
Він завжди був позитивний.
Людина.
Ніколи такого не було, щоб якимись скандалами займався чи ще щось.
Дуже розумна людина.
Дуже тяжко втратити таку колегу, як він.
У Рівному минуло все життя героя. Тут навчався у двадцять першій школі, згодом здобував спеціальність у технікумі, а затим в університеті водного господарства та природокористування. Олег не мав великого досвіду служби в армії, але став в один ряд з кадровими військовими, коли настав час захищати Україну.
З перших днів війни не ховався, а навпаки, як тільки мобілізація покликала його в ряди Збройних сил України, одразу відгукнувся. Хоча, повторююсь, не був військовою людиною. Мав лише, навіть не мав строкової служби, але мав військову кафедру під час навчання в своєму навчальному закладі.
В Олега Устинова залишилася дружина та дорослий двадцятитрирічний син. Більше сотні рівнян вшанували свого земляка на Майдані Незалежності, схиливши голови та встеливши його тіло квітами. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.